Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності досить такий ексклюзивний варіант. Це Peugeot 508 2020 року випуску, вже в новому кузові з автоматичною коробкою передач та дизельним двигуном. Автомобіль, в принципі, в мої руки попав перший раз, до того я їх не бачив, не їздив. Комплектація в нього досить непогана. Свіжий рік, відносно невеликий пробіг, 1.5 дизель на автоматі. Економно, надійно, ну, вигляд в нього неймовірний. Що ми бачимо? Оптика в нас галогенна з лінзою, з LED-ходовими вогнями. Бачимо зразу додаткові парктроніки, тобто у нас є система автоматичного паркування, звичайно, безключовий доступ, датчики мертвих зон. В новому 508 вікна у нас тепер безрамочні. Ось так воно все виглядає. Дуже круто. Салон — це, ну, космольот, можна так сказати. Ну, в принципі, ергономіка в них непогана, сидіти досить зручно, все під рукою і все похоже до попередніх версій, ти там плюс-мінус розумієш, як воно все виглядає. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, комбінований салон, шкіра та тканина з боковими підтримками, з підкачкою, тобто зі всіма регулюваннями, все круто, класно. Давайте сядемо всередину, заведемо і подивимося. По салону, що ми бачимо? Звичайно, це от їхнє вже нове таке маленьке кермо, пелюстки, воно шкіряне, бачимо зразу круїз-контроль, датчики дощу світла, звичайно, утримання та підрулювання у смузі, LED-панель та 189 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Панель повернута до водія, тут от такий класний нахил, величезна ніша, собі можна щось тут сховати. Єдине, з чого я здивувався, це знайти цей USB. Тут у нас є AUX, досить великий бардачок з підсвіточкою, а USB у нас <laughs> заховане аж тут внизу. Ну, з першого разу можна навіть досить довго його так шукати. Мультимедіа у нас з CarPlay, з навігацією, з Bluetooth, зі всім, тобто в тому плані проблем ніяких немає. Звичайно, двохзонний клімат-контроль з асистентів паркування у нас задня камера, парктроніки 360, і плюс так само ця камера, вона повторює рух автомобіля, тобто вона собі малює, як ви проїхали, і воно виходить типу камери 360. Дуже зручно. Трансмісія у нас коробка восьмиступінчатий AISIN з електронним паркінгом, з вибором режиму руху, тобто зі всім, проблем з цим немає. Дзеркало з автозатемненням. Єдине, що потрібно буде трохи налаштуватися, бо вона така прям ти весь втоплений, але ну, зручно, класно, бокова підтримка класна, матеріали на диво м'ягенькі, тобто це прям приємно дивує. Контурної підсвітки тут немає, але є от підсвіточка в підстаканниках, тобто воно все так круто, класно зроблено. Йдемо подивимося, що за. В принципі, ну, Я не знаю, мені здається, в попередньому 508 якось трошки більше місця було, але може мені це здається. Загалом, в принципі, місця достатньо, я там ще можу підсунутися вперед, там, в залежності, хто буде за кермом. Але це єдине, що ця подушка, вона якась трішки коротка, як на мене. То ноги не прилягають. Круто зробили, що дали сюди два USB, дуже зручно. Воздуховоди, це як має бути, світло, сенсорне, круто. Ізофікси, третій підголівник, підлокітник, підстаканники, лючок для лиж, тобто все, що потрібно для щастя, воно є. В принципі, ну, дизайн сучасних автомобілів він такий є, більше shooting brake, але при цьому, що тут скошений дах, досить багато місця над головою. Так само великий плюс. Йдемо в багажник. Так, ззаду автомобіль так само виглядає неймовірно круто. Багажник, в принципі, тут досить великий, та як, ну, 508 велика машина, ти проти того нікуди не попреш. Класно зробили, що дали шторку в кілька положень, тобто вона може ховатись як наверх, так і на низ. Ой, не попав. Отак. Так само, дуже зручна штука. Так, що тут ще є? Підсвіточки є, сидіння складаються звідси, прикурювач є. Тут, типу, мав би бути. Тут нічого нема. Ну і нічого нема, то і нема. Не дали. Зажали грошей. Ось. Так, цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам та дзвоніть саме зараз. Нагадаю, це 2020 чистий рік випуску, 189 тисяч пробігу, 1.5 дизель на автоматі.